До речі, про погоду, про природу. Це ж гарно, що я все ж таки увімкнула. Ви куди, до свиней пішли чи що? Це ж гарно, що я увімкнула вчора конвектор, обігрівач малечі, тому що ті дні була плюсова, гарна, класна температура, було тепло. Вчора зранку був ще плюс, а під вечір почало морозити. Сьогодні в нас мінус шість, все мерзле, все позамерзало. Вова тут накатав уже цілі катакомби. Це в нас така, бачите, земля. Не дивлячись на траву, дерниння, коріння, кирпичі. Виїхати, заїхати – це ціла епопея, коли або дощі йдуть, або це весна-осінь. Такий у нас оцей суглинистий чорнозьом, чи як його там назвати. Ну, коротше, якось так він називається. От. І да, до речі, про цю мадам. Я кажу, говорю, сьогодні Вові, дійсно рік високосний. Е, в нас таких років ще не було жодного. Це дві вчорашні мамашки репетують. Чому так кажу? Ну, по-перше, я вже казала, да, що таких вже розвалилося там все, де сусідський забор, він то їм уже не треба, бо вони там євро поставили, а шиферний цей закапелок відокремили, але все рівно у нас там було забито все досками всякими, щоб кози не пригали і не побили шифер. А дивлюся, за зиму все поотпадало. Е, мало того, що в нас не було таких розтягнутих окотів ніколи. Минулого року було трішки, всі котилися в лютому е, на початку. Ой, це було позаминулого. Да, позаминулого. Як розпочалась війна. Всі катилися на початку лютого, там з першого по шосте чи з другого по шосте. А фея катилась двадцять восьмого лютого і Ада вісімнадцятого березня. Ну, це так було, дві кози з семи. Ну, щоб оце отаке було, дві кози окотилися в січні. Тепер дві кози окотилися в лютому. Коли ще дві кози не зрозуміло, а, три кози в січні. Коли ще дві кози окотяться, незрозуміло. Такого не було. Тепер далі. Я вчора, не пам'ятаю, казала чи ні, ця мадам умудрилася народити мені майже з напівпорожнім вим'ям. Як я й казала позавчора, що в неї вим'я порожнє майже. Так воно, в принципі, й було вчора на момент окоту. Ні, ну там було, там літру з чимось вона дала.
Літру. Літру ровно, да. Е, але, ну, для неї це воно порожнє. Я це як тільки мити почала її, і народжувала вона, я стригла, я помітила, що вона так же ж і прийшла з напівпорожнім. І коли ввечері доїла, е, тільки мити почала, зразу зрозуміла, що воно так і не наповнилося. Ну, я думала сьогодні зранку. Я знаю, я розумію, що можуть, хтось наливає вим'я перед окотом, хтось може налити під час окоту, а буває на наступний день, а бувають і такі випадки, коли на... і через три дні можуть налити вим'я. Но, ну, з'явитись молоко. Ну, за... заспокойся, Міра! Віка! Міра! Ух! Ух! Але у нас такого не було ніколи, жодного разу. Оце ось перша відкривателька. Минулого року в неї такого не було. Минулого року вона котилася з повним вим'ячком і з першого дня доїлася як треба. В цьому році... І, до речі, стосовно маленьких дівчат, я підняла записи. Минулого року в неї була теж двойко, але був хлопчик і дівчинка. І хлопчик був більший, три двісті, здається, від снігу і залишку немає. Хлопчик був більший, три двісті, здається, а дівчинка також була два вісімсот. Так що це в неї ще можливо, знаєте, ну, тобто бувають такі випадки, що от народжує коза отаких козенят. Ось, може, це її фішечка така. Е, але яким було моє здивування, коли вона сьогодні прийшла вранці на дойку і знову з порожнім вим'ям. Сьогодні вона взагалі дала там щось п'ятсот з чимось грамів. Я кажу, було-було, але ще такого року в мене точно не було. Він точно якийсь неправильний. Він точно якийсь неправильний. Все, бо я вже змерзла тут коло них тусуватися. Пішла я в хатинку, бо роботи тьма тьмуща. Да. <coughs> І да, стосовно Ютуба забула сказати. Я не знаю, чи пропустять сьогоднішні ці два відео. Про козенят окремо виклала. Чи викладу, <laughs> ну, викладу, ви будете дивитися, воно вже буде, вже буде виклала.
А з ними пізніше. От не знаю, чи пропусти Ютуб, подивимося. Вчора, після всіх отих моїх возмущань, значить, у мене зараз що виходить? З усіх жовтих значків познімали е, ті, що раніше були обмеження, і всі вони світяться зеленим. Е, жовтим у мене зараз останній світиться, це про перепілок. Там, де я показувала перепілок, так? Що вони всі з пір'ям. Ось. Воно світиться жовтим і вже чисто теоретично вчора, сьогодні воно мало б пройти перевірку, але ні. Ще до сих пір висить на перевірці, пише. Це стосовно того відео. Воно першим должно, повинно пройти. Далі йде позавчорашнє, де я до дівчаток на обход ходила, воно з жовтим значком. І вчорашні всі п'ять. Пішла я вчора на дойку. І коли вже повернулася ввечері з дойки, тобто на дойку йшла, всі світилися п'ять жовтим. Повернулася з дойки, одне відео, друге зранку, там, де я розповідала, то коротеньке, не розповідала точніше, а нарізка з камери стосовно окоту Міри. От те відео засвітилося зеленим. Тобто, поки я була на дойці, вони зняли обмеження з того відео. Чому так виборочно, чому не перше по черзі? Ну, коротше кажучи, нічого не знаю. Ось так чудить Ютуб. Ввечері з коротенького двоххвилинного відео, де окот Міри, зняли обмеження. Всі останні відео, всі під обмеженням. Вчорашні чотири, позавчорашнє п'яте і про перепілок шосте.